Наші журналісти продовжують стежити за розвитком ситуації, що виникла в обласній дитячій лікарні близько місяця тому. Нагадаємо, тоді в операції на апендицит п'ятирічному пацієнту брав участь нетверезий анестезіолог. Це стверджують батьки дитини. Поліції знайти лікаря того ж дня не вдалося. Відразу після операції він зник на три тижні. Офіційно був на лікарняному. Аби розібратися у всьому, в медзакладі створили комісію. Чим закінчилася скандальна історія у сюжеті Павла Мельничука.
Після скандалу в обласній дитячій лікарні минув місяць. Анестезіолог Олег Шелест, який, зі слів батьків, вводив дитині наркоз на підпитку, на робочому місці. Нашій знімальній групі з ним поспілкуватися не вдалося. Батько п'ятирічного пацієнта Сергій із лікарні отримав відписку. В ній йдеться, що комісія розглянула його звернення.
Голова комісії сказав, що було розслідування, ніякого доказу, що він п'яний, ми не знайшли. Операція пройшла дуже гарно. Те, що там наслідок був, що дитина чуть не померла, це просто дитина, язичок запав і все. Анестезію Шелест провів, ну, дуже кваліфіковано і вміло. Ну, він не винуватий.
За роз'ясненнями ми звернулися до виконувачки обов'язків керівника медзакладу Людмили Гагаловської. Спілкуватися з журналістами вона відмовилася.
До кого нам звертатись за результатами?
В, в тата є відповідь.
Ні, нам тато не потрібен.
Що не потрібен?
Нам потрібні, потрібні офіційні.
Відповідь. Е, Зараз я принесу.
Покажіть документи, значить, як проводилось розслідування ваше внутрішнє.
Дайте відповідь.
Тоні вам дасть відповідь. А чого так секретно?
Ну нічого, ми татові дали відповідь. Я вибачаюся.
Нагадаємо, місяць тому керівник дала інтерв'ю і обіцяла звільнити працівника, який не раз дозволяв собі на роботі зайве.
Подібних скарг не було, але факти були. Факти були однозначно. Однозначно, ми його знаємо, і всі знають, і про це всі розказуються. Але любій людині завжди дається шанс виправитись. Ну, на жаль, якщо людина не розуміє, якщо вона е, далі продовжить, ну тут вже мають бути кардинальні е, міри.
Догана, оголошена анестезіологу, це, напевно, і є те кардинальне покарання. У відповіді ж Мінохорони здоров'я йдеться, що претензій до лікаря немає. У поліції, куди батьки теж написали звернення, повідомили, цитуємо, в ході перевірки опитати лікаря Шелеста не виявилося можливим, оскільки останній відмовляється взагалі спілкуватися та надавати будь-які пояснення. Однак було скеровано повідомлення до обласної дитячої лікарні В О головного лікаря Гагаловський для проведення перевірки за даним фактом. Кінець цитати. Своє розслідування тепер обіцяють провести в обласному управлінні охорони здоров'я.
Якщо це не перший раз, це абсолютно компетенція керівника закладу, можуть звільняти, можуть давати догану. Це, це знов-таки згідно трудового законодавства. Якщо це систематично, то ми будемо самі сприяти тому, що він був наказаний. Керівник зараз там тимчасово виконуючий обов'язки, там немає зараз головного лікаря, він буде призначений. Сподіваюсь, найближчим часом це компетенція обласної ради.
Ми з свого боку, звичайно, якщо це є систематично, то будемо ставити питання про серйозне притягнення до відповідальності.
Від часу операції Сергієві Сачуку вперше вдалося поспілкуватися з анестезіологом Олегом Шелестом, щоправда, по телефону.
Абсолютно нічого не сталося, все було чітко, нормально зроблено з мого боку.
Ну а чому ви були нетверезий?
Я був тверезий.
Так вас бачили ціла палата жінок, які знаходилися в той момент в палаті.
Я не знаю, як ви там спілкувалися з жінками, взагалі я не, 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 навіть не буду з вами спілкуватися, тому що вся інформація, яку ви подаєте, вона є неправдивою. Засоби масової інформації, які подають ту інформацію, є заангажовані, я в тому впевнений, і я знаю, про що я говорю. І ніяких коментарів я взагалі подавати не буду.
Юристи кажуть, що відповідальність він може отримати за те, що покинув е, свій робочий час е, ще задовго до завершення кінця робочого дня, і за те, що е, коли дитині стало погано, я телефонував до нього, він відмовився приїхати, щоб подивитися і глянути на дитину.
Ми й надалі будемо стежити за цією ситуацією і які висновки зробить комісія обласного управління охорони здоров'я.